Автопарк Київ, нове надходження. Офіційний Land Rover Range Rover Velar 18-го року випуску. Покупка 19-го від першого єдиного власника. Двохлітровий дизель на повному приводі. В R-Dynamic. 19 оригінальні диски, гарна гума. Пробіг в автомобіля 37 тисяч. Все підтверджено, є вся історія. Салон беж, шкіра перфорована, дуже приємно, дуже гарненький. Є панорама, топова акустична система Meridian. Тут все по стандарту, все сенсорне, все працює, жодної помилочки. По питанням придбання цього красення в автопарк Київ, Сумська 2А. Запрошуємо вас на тест-драйв.